І так, всім доброго дня. <clears throat> З вами я, OTTOOTTI. Ми продовжуємо проходити GTA 3 Frosted Winter, і я вирішив поучаствувати в гонках. Це не основна місія і не вона навіть не до сюжету не. Ну, як, це не сюжетна місія. Це і не обов'язково, я просто вирішив поучаствувати в гонках. Так що йдімо. Portland Race. Угу. І так, це типа щось на кшталт у GTA 3 оригінальній є така місія туризму. Типа щось цієї місії. Я просто хотів купити на другому острові одне здання, а воно дуже дорого коштує, то я вирішив підзаробити грошей. 3, 2, 1, go! Ми урвались у лідери. Ми перші. І так, їдемо. Головне, щоб нас не догнали і ми не перевернулися. Перевернулися. Верніш. І так, їдемо. Так. Тут головне першим приїхати. Ну, я ж казав, це точно така місія, як туризму. Вони чимось то не похожі. По-моєму, тим, що гонки і все. Так. Тут коментувати нічого. Я вже з вами, мабуть, попрощаюсь, як приїду на фінішну пряму. Під кінець місії. Ладно. Поки що. Слухайте музику. Зараз я переключу станцію.
077 47 114 55 and a 3. Yeah, the phone line number. MSXFM. Rising up all others. It's a breakdown. 101.1. No man contesting none. Listen. Yeah, out to the email crew. msxfm@movieshadow.com. Yes, Mr. Time Code. Get down now. Don't stop the money rock.
<clears throat>
Watch the mix down. 101.1. Let a mercy to none. Right, that's the phone line messages clearing. We blazing on, blazing on till dusk till dawn. Hear this.
І так, місія пройдена. Трохи підзаробили, але мало. Ладно. З вами був я, OTTOOTTI. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, дизлайки. Оцінюйте мене. Всім удачі і пока. Чао!